Доброго дня, друзі! Ось і завершили нашу роботу по переобладнанню мікроавтобуса Mercedes Sprinter. Що ми зробили? Зробили ми багато роботи, тут трохи нестандартна робота. Давайте пройдемо, подивимося, зараз я вам розповім в салоні, що ми зробили. Ну, тут для ночі ми поставили підсвітку підножку на кнопку. Тут у нас кнопка відкривання, закривання, відкривання дверей, електромотор. Встановили MTX акустику від компанії Torsen, це американський бренд. Поставили 32-дюймовий телевізор. Зробили ось такий от підлокотничок. Обшили сидіння екошкірою з алькантарою, поставили два ряди по два з трьохточечними пасками безпеками, з якими можна виїжджати за кордон, підлокітнички. Зробили такі бари, USB розеточки, щоб пасажири могли заряджати телефони і свої гаджети. Зробили таку полку, врізали люка, підсвітка. Це все воно включається окремо, виключається. Обшили переднє сидіння, екошкіра Алькантара, зробили такого підлокітничка для водія. Тут такі гарні у нас підстаканники. Обшили кермо в шкіру крокодила, прифаровану та гладку. Ось так це діло виглядає. Що у нас тут ще ззаді по салону? Другий ряд сидінь, третій ряд сидінь. Тут у нас є ще пара динаміків, встановили накришний окремий кондиціонер. Тут у нас є спальне місце водія. Там зараз лежить перегородка, зараз її потрібно подвинути. Йдемте в багажник та й побачимо. Врізали вікна. Тут у нас багажне відділення, наша перегородка. Ми її відкриваємо, відкидуємо, беремо матраса. Ложимо матраса і відпочиваємо. Тут ложимо сумки. Є полиця, щоб залізти наперед туди. Можна ще під подіум, під задній ряд положити дещо. Є підсвітки знизу для багажу, підсвітки зверху, щоб можна було почитати. Якось так. Автоательє Обшивка Про і молода команда. Всім гарного дня, до побачення.